Привіт! Сьогодні будемо говорити про такий прилад, як очищувач повітря. Він фільтрує повітря в приміщенні і затримує дрібні частинки забруднень, пил, пилок рослин та алергени у фільтрі, а потім повертає в приміщення вже свіже та очищене повітря. На огляді в нас одразу два очищувачі повітря від SmartMi. І почнемо із SmartMi Air Purifier 2. Ефективність фільтрації цієї моделі до 380 кубічних метрів на годину. І розрахований пристрій на очищення повітря у приміщенні до 45 квадратних метрів. Йому потрібно десь приблизно хвилин 20 для того, аби створити хороший і здоровий мікроклімат в квартирі, в спальні, на кухні чи, наприклад, в офісі на роботі. Немало важливо, що гаджет не важкий, важить всього 5 кг, тому ви легко і не перенапружуючись зможете переносити його з одного приміщення в інше, щоб очистити повітря. Корпус виконаний із пластику темно-графітового кольору, тож в будь-якому інтер'єрі, де б ви його не встановили, він не буде виглядати як пляма, а цілком органічно і гармонійно впишеться. На задній стінці очищувача розташувалася кришка, за якою ховається величезний фільтр. Він займає реально половину пристрою, якщо не більше. SmartMi Air Purifier 2 отримав HEPA-фільтр найвищого класу серед побутових очисників. Прилад захоплює повітря на всі 360 градусів. На першому етапі очищення він відфільтровує великі забруднення – шерсть, волосся і таке інше. На другому етапі видаляються з повітря дрібні частинки розміром до 0,3 мікрона. А на третьому етапі високоабсорбуюче активоване вугілля поглинає летючі органічні сполуки та неприємні запахи. А вбудована ультрафіолетова лампа знищує до 99,9% вірусів і бактерій, що переносяться повітрям. Цей очищувач отримав датчики, що діагностують якість повітря, кількість пилу та відстежують концентрацію алергенів. А датчик TVOC моніторить летючі органічні сполуки. Серед іншого відмічу також вбудовані датчики температури та вологості. Екран сенсорний і на ньому всього дві кнопки. Перша – це увімкнення, а друга для перемикання між режимами. Їх тут всього три – ручний, автоматичний і нічний. Ручний режим дозволяє регулювати швидкість вентилятора, але тільки через додаток. Нічний режим відрізняється своєю безшумністю. Вгорі є значок «пилок», що вказує на рівень ПМ, а ось це кольорове кільце відображає загальний рівень якості повітря. До речі, на задній стінці є кнопка, якою ви можете налаштувати яскравість приладу, так як вам буде зручно. Працює прилад досить тихо, на рівні до 65 дБ, тож при його роботі ви не будете відчувати жодного дискомфорту. В застосунку SmartMi на головному екрані ми можемо вибирати режими. І, як я й казав раніше, в ручному режимі ми можемо налаштувати швидкість роботи вентилятора. Свайпом вгору відкриваємо меню інших параметрів – фільтр, яскравість екрану та відкладене вимкнення. Крім того, тут є контроль блокування ультрафіолетової лампи, блок від дітей і звукового підтвердження.
Про закінчення строку придатності фільтра застосунок вас повідомить завчасно. Щоб скористатись керуванням голосом, необхідно додати прилад до Apple HomeKit. Для цього зніміть задню кришку і відскануйте QR-код. Одразу вибачаю за мій perfect English pronunciation. Поїхали. Hey Siri, turn on air purifier. Hey Siri, turn on purifier to the max. Turn off air purifier. Nice. І номер 2 на огляді – це ось такий незвичний і цікавий очищувач повітря SmartMi Air Purifier Е1. Його можна повісити на стіну або поставити на спеціальній підставці на підлогу, на стіл або на тумбу біля ліжка. Прилад виглядає досить стримано і стильно, і крім, звісно, корисних функцій, стане непоганим доповненням до інтер'єру. Фронтальна панель дуже легко знімається і надає доступ до фільтра. Завдяки HEPA-фільтру прилад ефективно очищує повітря в приміщенні від пилу, різноманітних алергенів, а ще диму, неприємних запахів та шерсті домашніх тварин. Ефективність фільтрації цієї моделі 150 кубічних метрів на годину. При цьому маю сказати, що працює тихо, рівень шуму до 43 дБ. Такий прилад буде корисним і зручним у використанні в дитячих кімнатах, на кухні, в квартирах чи в приватних будинках, а також знайде своє місце в санаторіях та лікарнях. Розрахований на очистку повітря в приміщеннях до 18 квадратних метрів. Прилад отримав дуже просте кнопкове керування. У нас є кнопка увімкнення і кнопка перемикання режимів. Передбачено три режими швидкості фільтрації. Також підтримує голосове керування і керування через застосунок. І з цим очищувачем все аналогічно. Для голосового керування скануєте у HomeKit ось цей QR-код і додаєте прилад. Hey Siri, turn on purifier to the max. Hey Siri, turn off the purifier. Працює. Дякую, що подивилися огляд. На все добре. Бувайте!